Ось артефакти. Здавалось, Друга світова. Ні, це сучасна війна, це ми, це нам хлопці передали з позицій і маємо трофейну справжню каску, яка знята з мертвого вже орка, він її носив. Це страшне одним словом. Ця виставка, вона атмосферна і вона розпочаткувалася з того, що ми їздили у волонтерські подорожі до Миколаєва, возили воду і збирали ракетні уламки. І з цього всього вийшла масштабна виставка. Ось зараз ми сьогодні її робимо сумісно з благодійним фондом «Пісочниця». Це ось уламки ракет, які були назбирані в Миколаївській області. Найрозповсюдженіші дві ракети – це Х п'ятдесят п'ять та С триста. Вони нищать і сам Миколаїв, і, і будівлі, і людей, котрі там живуть. Хочу показати вам таку страшну річ. Ось дивіться, оці дротики, зараз їх е, запихують в ракети. Вони для будівлі нічого не зроблять. Це спеціально зроблено для людей, щоб ударною волною вони в них е, ну, забирали, калічили, калічили людей. Ось дивіться, наприклад, нас підтримують Збройні Сили України. Ми кожного разу їм намагаємося щось передавати, і ось вони нам передали, наприклад, у народі називається муха, такий експонат, який дуже подобається дітям. Так, це страшне, насам, чесно кажучи, тому що діти не мають з таким бавитися, але це зараз, ну, такий в наш час. А далі ви можете бачити на цьому столі вже орковські артефакти. Це ми їх показуємо для того, щоб зрозуміти, дати поняття, з ким ви, ми воюємо. Ось дивіться на їхню їжу. Цибуля маринована, ми проти цибулі нічого не маємо. Але коли на нульові позиції така їжа приходить, ну вибачте мене, це така банка цибулі, ще є така банка картоплі, є така банка буряка і ще якась там банка, і це треба з собою все понести, поки він буде нести, наші хлопці з мухи гарно влучать у цього орка.
Насправді це дуже мала кількість фотографій, які ну, були у нас на пісочниці. Більша частина – це волонтери. Це люди, які підготували, готували наше місто Одеса до оборони, які в перші дні е, ну, російського вторгнення стали на захист нашого міста. Це подружня пара, яка приходила кожного дня також на пісок. Вони з самого початку до самого кінця, до останнього дня приходили. Е, ці обійми, вони обійми у нас кожного дня. Ну, потім створилася традиція, що ми обійми закінчуємо кожен день.
Особливо вразили уламки ракет. Газета просто геніальна, ніколи не очікував, що, що щось такого типу побачу взагалі. Хіба що захоплення за наше З С У, що воно позбивало стільки всіх ракет, що познищувало, я не знаю скільки разів, але принаймні у нас менші втрати, ніж у них.
Мені здається, що якби такі виставки були частішими з дві тисячі чотирнадцятого року, зараз би ми вже не мали таких проблем.